Добрий вечір, підписчики, гості каналу, вже не день. Сіємо кукурузу. Трактор New Holland, двісті двадцять лошадиных сил, сівалка Хорш, Маестро восьмирядна. А такі як рядочки, бачите, рівненькі. Е, По комп'ютеру йде, по навігації. Приїхали, зразу будемо вносити ґрунтовий гербіцид. Якраз воно хорошо. М, Десь в інтернеті я дивився, що коли ці рядочки, як бачите, вологі, тоді ґрунтовий гербіцид, коли ложиш, і він зв'язується з, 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 е, з вологим ґрунтом і попадає в землю ж. Робить е, днем, звісно, не можна бризкати, дуже вітер великий, воно буде зносити, не буде лягати. Зараз вже вітер утих. І якраз оці борозни, які, яка бачите, волога, і воно буде швидше зв'язуватися із е, зем- з ґрунтом. Поставлю я ці маяки, ну, звісно, їх не буде видно, тому що гон чотириста п'ятдесят метрів. Е, ну, буду йти по рядку, воно потемніє, буде рядки рівно, буду на рядки орієнтуватися, ну, приблизно там. Тому що ось така сівалка. Хорш.